Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
двадцять дев'яте листопада. двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот тридцятого року у Варшаві спалахнула подія, яка назавжди змінила історію Польщі. Національно-визвольне повстання, відоме як Листопадове. Воно почалося раптово, але не випадково. Напруження між поляками та російською владою зростало роками. Коли група молодих офіцерів атакувала Бельведер, резиденцію російського намісника цесаревича Костянтина Павловича, стало зрозуміло, що країна вступає в нову епоху боротьби. Цесаревич у ту ніч дивом врятувався. Його вояки, розгублені масштабом повстання, відступили за Буг. Сам Костянтин перебував у такому стані шоку і пригніченості, що імператор Микола Перший відкликав його з командування. Через кілька місяців він тяжко занедужав на холеру і помер, так і не повернувшись до активної служби. Для багатьох сучасників це виглядало символічно. Епоха суворої царської опіки над Польщею ніби давала тріщину. Та попри перші успіхи, повстання не вистояло у нерівній боротьбі. У тисяча вісімсот тридцять першому році російська армія придушила його з жорстокою впертістю. Польщу чекали нові репресії, обмеження автономії, хвиля еміграції та посилення національного болю. Але саме з цього руху народилася нова польська ідентичність, горда, європейська, сповнена прагнення свободи. І хоча повстання зазнало військової поразки, його моральний вплив був величезним. Воно стало прикладом для наступних поколінь, які знову і знову поверталися до ідеї незалежності. Так народжується нація через пам'ять, втрати і непохитну віру у власну гідність. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення, яке стало переломним моментом для всього Близького Сходу. Після довгих дискусій та суперечок світова спільнота проголосувала за розділення підмандатної території Палестина і створення двох держав – єврейської та арабської. Це мав бути компроміс, спроба дати двом народам шанс на власну державність у землі, де кожен з них бачив свою історичну батьківщину. У єврейських громадах рішення зустріли вибухом радості. Люди виходили на вулиці, обіймалися, дякували світу за шанс, на який чекали поколіннями. Але водночас у багатьох арабських містах запанувала тривога і обурення. Для них план поділу виглядав несправедливим і нав'язаним ззовні. Вже за кілька годин після оголошення результатів голосування у регіоні спалахнули перші сутички. Те, що мало стати початком мирного співіснування, перетворилося на ще гостріше протистояння. Арабські та єврейські громади дедалі більше віддалялися одна від одної, і недовіра зростала щодня. Попереду були масові переселення, хвиля насильства та війна за незалежність Ізраїлю, яка остаточно перекроїла карту регіону. Замість компромісу світ отримав довготривалий конфлікт, який і сьогодні впливає на міжнародну політику.
І все ж, попри складну спадщину тих рішень, історія тисяча дев'ятсот сорок сьомого року нагадує, світ завжди намагається шукати баланс, навіть там, де його майже неможливо знайти. А як ви вважаєте, чи могла б інша модель поділу або переговорів запобігти майбутнім десятиліттям конфлікту? Напишіть свою думку у коментарях, а також поставте цьому відео файник і підпишіться на наш канал.